Вже традиційно журналісти напередодні професійного свята отримують повістку до армії.
Забрали куда-то прямо из военкомата, увезли вдали, автоматы в руки дали. Ты прости, мама, что я был такой упрямый, но я служить должен так же, как все.
Більше тридцяти журналістів приїхали на полігон першої окремої танкової бригади поблизу селища міського типу Гончарівське, аби на власній шкірі відчути, як воно служити у армії. Спочатку їх вишикували на плацу та поділили на команди.
Чи можна журналісту наказати стати струнко? Спробуй тут не підкоритися.
Доброе всем утро. Огневая потока. Обязательно на четырех учебных местах. Первое учебное место. Стрельба с автомата А К, первое В К С, второе учебное место. Стрельба с пистолета. Чуть левее, если видите.
Можна, якщо обережно, ну але це жарт. Я думаю, журналістів сьогодні строїти і віддавати накази струнко не доводилось, тому що вони були зацікавлені постріляти, потримати зброю. От. І це яскравий приклад, що якщо людина зацікавлена в цьому, ніяких наказів віддавати не потрібно додатково.
В інформаційному навряд, а військовому можна построїти всіх.
Постріляти з пістолета Макарова і автомата Калашникова та приміряти протигаз на час. Такі завдання поставили військові акулам пера та мікрофону. І тут не посперечаєшся, накази треба виконувати.
Журналісти в армії змінили свою звичну зброю на пістолет Макарова.
Докладываем. Такая-то до бою готова.
А, така тоді буде готова.
По фамилии.
А потом дыхание остановило.
Это, это, это да.
Сорвало. Не торопись.
П'ять патронів, п'ять пострілів і три мішені, але влучити вдавалось не кожному.
Двоєшник.
Потрапити у яблучко – ось головне завдання. Але кого мають на прицілі журналісти? Можливо, свого начальника?
По своим направлениям огонь.
Я нікого не уявляла, бо я пацифістка. Але якби я хотіла стрілити в свого начальника, то я б стріляла не в мішень, а стріляла в бік, бо він стояв поруч.
До зброї я відношусь з повагою і досить толерантно, тому, в принципі, як живих таких істот я не уявляю, а от як якісь об'єкти, які потрібно, як мовити, на сленгу загасити, то це, в принципі, да.
Нікого не уявляв. Якщо ви кажете, що якусь живу особу, ні, не треба цього робити. Це якийсь певний період часу, який треба просто викреслити. Тут зовсім інші речі. Це просто змагання, це просто, ну, і певна така позитивна розвага. І, і саме так, головне було просто-напросто попасти. Ну, і в всякому випадку, осоромитись перед журналістами, це значить осоромитись перед усіма.
Нікого не уявляла. Була сконцентрована на тому, щоб влучити. І хотілося мені набрати більше балів, ніж я набрала, тому нікого не уявляла.
Я колись думала з цього приводу когось уявити собі там на мішені, але щось не виходить. Я бачу тільки мішень, не, не вдається мені уявити ані, ані начальника якого-небудь, ані жодного депутата, навіть жодної людини, яка мені просто не подобається. Бачу лише мішень і нікого більше.
З автомата Калашникова журналісти стріляли, поки були набої в магазині – тридцять патронів. Комусь цього виявилось замало.
Да нет у меня магазина, забрали уже.
Не всі матеріали, які пишуть журналісти, потрапляють до газети чи ефіру. Це приносить велике розчарування. Якими б найпотаємнішими думками стріляли б журналісти?
Слава Богу, у мене немає такого, що я щось хочу видати, написати, але немає, ну, але воно чомусь не виходить. А про що би написала? Ой, ну я думаю, що зараз би я би написала і маю таку ідею, може, до Дня захисту дітей, і напишу матеріал, скоріше не матеріал, а звернення до батьків, щоб вони ставилися більш уважніше до своїх дітей.
Это более исторического характера. Во-первых, надо более адаптировать к черниговскому варианту, более там очень сложные моменты есть. А, ну, просто есть такие материалы, которые еще не пришло время.
Таких тем дуже багато, як правило, вони стосуються, як правило, це лайфи, але лайфи, які мають певний підтекст. От, ідей дуже багато і дуже багато чого хочеться зробити, але з одного боку не стільки хвилююся за те, що головний редактор не випустить це до ефіру, скільки хвилююся за те, що цей матеріал якось нашкодить тій людині, про яку в ньому розповідаєш.
Я стараюсь найти то издание, куда их можно пристроить в конечном итоге. Так что практически все выходят. Ну, не выходят только те, которые уже утратили свою актуальность. Те, которые актуальны, я куда-нибудь их находят место свое.
Інформаційні матеріали, вони повинні підпадати під канон інформації. А якщо я пишу якісь проблемні матеріали, то я там намагаюся вдатись до гумору, і я думаю, що це завжди допомагає.
Коли журналіст ще молодий, він приходить і він відчуває в собі зазвичай багато сили. Він хоче написати про все. Він хоче одразу вистрелити одним патроном у всіх, він хоче одразу всіх вразити. А згодом, коли минає кілька років, розумієш, що кожне слово має бути виваженим, що ти не з автомата стріляєш і не чергами. Ти маєш стріляти щоразу одним патроном і маєш обов'язково потрапляти в ціль. Ти не маєш права казати просто те, що тобі хочеться. Ти маєш право казати тільки те, що є правдою.
Ще одна річ, яку повинні вміти робити військові, це швидко вдягати протигаз. Свої навички в застосуванні зброї масового ураження намагалися передати і журналістам.
Після команди «Гази» навчаємо, ну, тобто солдат, військовослужбовець чи цивільна особа. Тобто це стосується зброї масового ураження не тільки військових людей, так? От. Набирається повітря, закриваються очі, відкривається ця от штука, сумочка. От. Трошки маленький на мою голову <laughs> цей розмір, але я... Ну і от закривається, набираємо повітря. О, і робиться крок вперед. І доповідається готов. О, оціночні показники. Значить, на оцінку відмінно необхідно вкластися в часовий показник сім секунд. О. На оцінку добре необхідно вкластися в оціночний часовий показник вісім секунд. І задовільно десять секунд. Поблажок нікому не буде, <laughs> так як ви прийшли навчитись. Готове?
Ну да.
Ну, гази. Чик. Вот. У вас девять секунд. То есть это на троечку вы уже с первого раза уложились.
Славик, поправлять не надо. Это не кепочка.
Кстати, да, вот.
Это не налазит.
Ну, то есть сильно растягиваем. Газы.
Так, боєгаз вісім.
Але протигаз мені не личить, він шкодить моїй зачісці.
Навіть ті, хто не вміє стріляти, зробили фото на згадку, щоб було чим похизуватися перед друзями.
Разобьешь будет тогда.
Так він не закріплений.
Ну, вон зайчики бігають.
Хто виявився ворошилівським стрільцем? Цю таємницю організатори зберігають до нагородження.
З пістолета я ніколи не вмів стріляти, і це підтвердилось в черговий раз. Це не з того, що я не попадаю, але не так, як би мені хотілося. А моя бойова, бойова зброя був автомат, ну, наче б нічого.
Результат трохи покращився. Минулого, минулого року я один раз влучила, цього року двічі. Набрала одинадцять балів, хоча це невеликий результат. Щодо відчуттів, ну, перший раз є перший раз, враження були незабутні, ну зараз вже е, ну, більш так спокійно поставилися до е, стрільби. Е, ну, і після мину, участі минулого, минулого року у змаганнях мене так надихнуло, що хотіла навіть зайнятися стрільбою. Але немає в місті тиру, де би можна було пойти, піти і постріляти. Ну,
Честно говоря, не, недовольна, <laughs> потому что нулевой результат. Ну, подержала зато первый раз ружье в руках, да. Ну, оглохла так. И вообще, блондинкам должны делать скидки.
Своїми результатами сьогодні, якщо брати залікові результати, то не дуже задоволена. А, тому що десь і приціл збився, і десь треба було спочатку згадати, як треба цілитись по мішенях. А вже якщо брати той результат, який був поза заліком, то мені дуже сподобалося, тому що я трошки покращила свій минулорічний результат.
От, пістолетними результатами я взагалі з собою не задоволена, але, в принципі, я не претендую на звання стрільця з пістолета, тому що я зрозуміла, що це не моя зброя, мені краще вже автомат.
Главное, наверное, не результата участия все-таки. Кто-то сюда приехал первый раз, кто-то уже не первый раз держит оружие в руках. Но все равно есть э, польза от этого, потому что человек, который пишет об армии, о службе наших военнослужащих, должен хотя бы знать, как разбирается автомат, куда летят пули из пистолета и как и трудно попасть в эту мишень, чтобы потом уже более как-то профессионально описывать ситуацию, которая происходит в вооруженных силах наших.
Набагато кращий результат. Можу констатувати, прогрес певний є. Журналісти вже тримають впевненіше зброю в руках, ціляться дуже добре. Про що й свідчать результати. Молодці.
І ось головне шокування. Через декілька хвилин оголосять переможців, які отримають кубок міського голови.
Не так, как проходил, да, и внимательно так смотрел в лица. Так, наверное, прорепетируем. Почему не заполнил строй? А, это второй взвод, я все понял.
Кращими снайперами виявилась команда прес-служби «Чернігівстандарт метрології» Владислав Савинок та Інна Олешко.
Поздравляю. Что это?
Влад, повернись чуть-чуть сюда. Ты своим этим.
Да, давайте мы так посерединке.
Я по гороскопу стрілець, і мені ну ніяк не можна погано стріляти. Це знають усі жінки, що я стріляю добре, особливо очима, і доводиться підтримувати репутацію і на стрільбищі.
Адреналін, звичайно, дуже бурхливий, руки болять.
Друге місце виборола команда обласного радіо. Бронза дісталась газеті «Гарт».
Команда газети «Гарт» у складі Олега Яновського, Валентина Ковальова. Вітаємо народу України. Вітаємо вас.
Як кажуть у армії, солдат дні до дембеля рахує. От і журналісти, які потрапили на полігон, наприкінці змагань рахували, коли повернуться у цивільне життя.